Калуську гімназію часто називають школою успіху, і це без перебільшення. Направду, тут навчаються талановиті діти. Безперечно, велика заслуга у цьому педагогів. А ще у закладі сформувалися свої традиції. Одна із них – відзначення Дня гімназії. Цьогоріч він розпочався із представлення гімназистів-першокласників, своєрідної візитівки учнів, де розповіли про навчання, вподобання тощо. Особливим, безперечно, став момент прийняття присяги гімназистами, коли вони з усією серйозністю та відповідальністю повторювали слова постулату «добре вчитися і творити гідне майбутнє держави». Зі сцени школярі висловлювали подяку вчителям, вслухалися у мудрі поради своїх наставників. Привітати гімназистів прийшли цього дня й заступник начальника управління освіти Леся Кобзан та заступник генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Юрій Безуглий.
Від колективу «Карпатнафтохім» щиро вітаю вас з вашим святом, яке вже стало давно традиційним. Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги в навчанні, набутті знань, терпіння. Я бажаю, щоб ті знання, які ви набули в гімназії, приносили вам задоволення, приносили користь вам, вашим родинам, нашій державі.
Міцна та родина, яка має свої традиції, а вашою традицією є щорічне святкування Дня гімназії. Власне, ви передаєте це від випускників до тих першачків, п'ятикласників, які і вчаться на цих звичаях. Мені хотілося б не мати найгіршої звички і не бути дуже балакучою, а побажати вам усім миру в державі, здійснення ваших мрій. З таким ентузіазмом, як п'ятикласники хотіли стати гімназистами, щоб ви мали бажання, дорогі діти, і здобувати всі ті знання, які вам дає гімназія.
День гімназії був насичений численними заходами із ключовим акцентом за мир в Україні. Цю тему учні першою відобразили у концертній програмі, флешмобі. Були різноманітні конкурси, ігри, ярмарки, дискотека. Все годі й перелічити. А головне, тут дійсно відчувається єдність шкільної родини. Навчають талант множити на старання, працьовитість, що обов'язково дасть плідні результати на освітянській ниві із чималим ужинком перемог та нових досягнень.